Йду в Kaufland купити щось їсти. Тут я знайшла на акції свічки по 20 корун. Досить такі великі. 20 корун. Подивлюся, яка доба горіння. 60 годин доба горіння. 300 грам важить свічка. Я думаю, треба купити, тому що йде зима, темнося, зранку довго темнося, з вечора скоро темнося, треба купити пару свічок хлопцям. Я взяла досить маленький кошик, він у мене вже повний. Але треба брати, тому що по 20 корун ти раз можеш прийти, а їх вже не буде. У мене декілька червоних. А треба якось допомогти хлопцям. В Лідлові дуже добрі такі паштети для собачок. Є говяжі, курячі і ламб. Паштети. Говяжий, думав, саме ліпший варіант, але то є ще курячі. Курячі, ламб. В Лідлові на акції кофе Якобс. В Лідлові на акції тушонки. Вепрове м'ясо за 40 корун. Відправляв передачу на фронт. І волонтери мені дали роботу ще на Сумський напрямок. Треба котам їжу. Біжу ще щось куплю. Сьогодні в Пенні на акції є ось такий корм. І ще є от такі паштети. Пуріна гурмет. Треба взяти.
В Україні говорять, ідеме оддихати за кордон. Я за кордоном. Оддихаву, живу тут, оддихаву, загоряву на сонцю. Правда, сонце такоє, холодноє, аж зранку буде мороз. Сиджу, одпочиваву, біля мене пташкы, всьо як на оддиху. Але я не йду на оддих. <laughs> Десь дальше. Одправляву пташкы на фронт, а їда безпритульным тваринам. Чекаву автобус уже, бо мав під'їхати сим вчора бус.